Шановні депутати, на 49-ту позачергову сесію Коноплянської сільської ради 8-го скликання з 22 депутатів прибуло 12, відсутні 7. Шановні депутати, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих захисників земляків, яких громада провела в останню дорогу цього дня: Геращенка Юрія Валерійовича та Мацького Валерія Васильовича. Прошу сідати. На підставі статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні 49-ту позачергову сесію Коноплянської сільської ради 8-го скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, вам розданий порядок денний сесії. Чи є у когось якісь зауваження?
Ні.
Немає. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати.
Хто проти? Утримався? Не голосував? Приймається. Пропоную такий регламент роботи сесії: для доповіді до 15 хвилин, для співдоповіді до 10 хвилин, для виступів до 5 хвилин, для повторних виступів в обговоренні, а також для виступів щодо постатейного голосування окремих положень проєктів рішень, для заяв, внесення запитів до 5 хвилин, для відповіді на запитання до 10 хвилин, для виступів в розділі «Різне» до 3 хвилин кожному. Для заключного слова по темі доповіді до 5 хвилин. Роботу сесії провести за 1 годину. Ставлю на голосування. Хто за даний регламент роботи, прошу голосувати. Хто проти, утримався, не голосував, приймається. Так, шановні депутати, переходимо до розгляду порядку денного сесії. Я трошки зайду з інших питань. Про затвердження розпоряджень, прийнятих у міжсесійний період. Будь ласка, інформує Людмила Яснюк.
Так, в міжсесійний період було затверджено 4 розпорядження по бюджету. 24 вересня 2025 року номер 73, 26 вересня 2025 року номер 76, 2 жовтня 2025 номер 78 і 6 жовтня 2025 номер 79. Розпорядження у вас всіх є. Тут збільшується доходна у 73-му. Вносяться зміни до загального фонду бюджету сільської ради, збільшується доходна частина загального фонду бюджету, субвенція державного бюджету місцевим бюджетом для здійснення доплат педагогічним працівникам закладів середньої освіти на суму 2 мільйони 470 тисяч 700 гривень.
Питання будуть чи це зразу?
Це, Оля Семеновна, це що? Це в нас...
Доплата педпрацівникам за особливі умови праці. Вона як було доплата 1300, зараз 2600. З 1 вересня 2600. І це додаткові кошти.
Це субвенція нам за ще.
Да.
Так, державні кошти.
Дальше. Внести зміни, 76. Внести зміни до спеціального фонду бюджету сільської територіальної громади, збільшити доходну частину спеціального фонду бюджету, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості гарячого харчування та фінансування харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти на суму 152 тисячі 700 гривень. Збільшити видаткову частину виконання заходів за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на покращення якості 152 тисячі 700 гривень. Так, слідуюче, 78. Про внесення змін до бюджету Коноплянської територіальної громади, внести зміни до загального фонду бюджету сільської територіальної громади, збільшити доходну частину загального фонду бюджету, інші субвенції з місцевого бюджету на суму 95 тисяч 160 гривень.
Збільшити видаткову частину загального фонду бюджету заходи з роботи територіальної оборони на суму 95 160. Так, і слідуюче, останнє. Вносяться зміни, збільшити доходну частину загального фонду бюджету, субвенція державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на суму так, 2 мільйона 320 тисяч. Все.
Питання будуть?
По последнему щось не понял.
А це вже харчування вже всіх.
Харчування учнів.
А, то тільки початкове, а це ж вона.
То були початкові класи, а це всі
А то це теж дотація, так? Ну, субвенція державна.
субвенції, це все державні субвенції.
Да.
Да, субвенція.
Це з какого бюджету? З державного?
Державного.
Угу.
Тобто ви повинні розуміти, що держава дає субвенцію на харчування всіх учнів, так?
Всіх учнів.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати. Хто проти, утримався, не брав участь у голосуванні, приймається. Наступне питання про передачу транспортного засобу в оперативне управління. Значить, у вас є проект рішення з цього приводу. Значить, коротко. Нам благодійний фонд надав автомобіль Volkswagen Crafter, яким ми будемо здійснювати соціальні послуги, але в основному це поки що виходить, що ми його залучаємо в траурній процесі, а також на пересування працівників соціальних служб, та також навіть здійснюємо підвіз дітей на олімпіаду. Даний автомобіль передавався благодійним фондом, тому згідно законодавства ми маємо передавати його в структуру, яка надає соціальні послуги. Він передається в комунальній установі Центр надання соціальних послуг, оперативне управління. Будь ласка, питання.
А водитель? Ставка буде?
Водитель там є.
А за скільки?
Що?
Ні, я спрашиваю.
Ну скільки що, ставки?
Ні, ну водитель є, у них є водитель, водителя на нього не надо.
Центр надання соціальних послуг є. Не надо.
Ну, то
Не надо. Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб даний проєкт рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Не брав участі в голосуванні? Приймається. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії Коноплянської сільської ради про погодження штатних розписів закладів освіти Коноплянської сільської ради. Будь ласка, Іван Миколайович, якщо можна, сюди.
Доброго дня, шановні депутати. Ці зміни необхідно внести в зв'язку з тим, що у нас в закладах освіти навчаються діти з особливими освітніми потребами. В кінці вересня місяця у нас вони пройшли, було проведено оцінку потреб цих дітей, і в зв'язку з цим у нас постало питання, що в Джугастрівській філії Коноплянського ліцею і в Калинівському ліцеї необхідно ввести додатково ставки асистентів вчителів. Тому вносимо зміни в штатний розпис Коноплянського ліцею і в штатний розпис Калинівського ліцею шляхом додавання двох ставок асистентів вчителів для дітей з особливими освітніми потребами. В принципі, в мене все.
Питання?
Надо, значить надо.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Не брав участі в голосуванні? Приймається. Переходимо до першого по порядку питання порядку денного про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 19 грудня 2024 року номер 1016-8 про бюджет Коноплянської сільської територіальної громади на 25 рік. Інформує Ольга Войтович, начальник фінансового відділу сільської ради.
Зміни до доходної частини ви вже частково чули. Взагалі доходну частину загального фонду збільшуємо на 5 мільйонів 444 тисячі 100. Ну, це субвенції, які ви вже попередньо чули з розпоряджень. А також інша субвенція з обласного бюджету 95 160 і від Великобоялицької сільської ради 47 580. Це кошти на заохочення та відзначення осіб, які виконували роботу з будівництва фортифікаційних споруд на Покровському напрямку. За рахунок перевиконання доходної частини уточнюємо бюджет в сумі 510 тисяч 660 гривень. Це по коду доходів, по податку на доходи фізичних осіб, перевиконання у нас 378 500, по єдиному податку з юридичних осіб 28 540 і по єдиний податок з фізичних осіб суми 103 620. Ну, по спеціальному фонду 152 700 – це за рахунок коштів з державного бюджету для харчування учнів початкових класів. Видаткову частину збільшуємо на суму 5 мільйонів 604 тисячі 93 гривні. За рахунок перерозподілу коштів вільного залишку на проведення капітального ремонту найпростішого укриття будівлі Михайлопольської гімназії зменшуємо на суму 46 470. Направляємо ці кошти, як ви чули тільки що, на На оплату праці працівникам за проведення психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять на 20 770 і на передачу коштів іншої субвенції до Іванівського медичного центру 25 700, це на пільговий відпуск лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань. Також ще збільшуємо на електроенергію для загальноосвітніх навчальних закладів в сумі 7293 гривні. Від перевиконання доходної частини 510 660 направляємо кошти на придбання погосподарських книг, журналів, для придбання марок для відправки сповіщень, повісток, так?
Да.
32 880, на сплату судового збору 3028 гривень, на придбання комп'ютерної техніки 30 260, на двері для Гудевичівського та Коноплянського дошкільного навчального закладу 27 250, на технічне обслуговування автобусів 50 тисяч гривень, на поточний ремонт котельні Катерино-Платонівського ліцею 199 600, на послуги з обкосів узбіччя доріг 96 тисяч і на ямковий ремонт дороги в селі Катерино-Платонівка 71 642. За рахунок коштів субвенцій, тих, що нам надійшли з державного і обласного бюджету, так на харчування дітей і доплати педпрацівникам, і відзначення працівників, які виконували роботу з будівництва фортифікаційних споруд. Також в проєкті рішення у нас враховано передачу та перерозподіл бюджетних призначень між КПКВ та КЕКвами на підставі звернень та розрахунків розпорядників коштів сільського бюджету. В тому числі між кодами на оплату за електроенергію і також по КП «Розенфельд» у них там була економія коштів <clears throat> по аварійно-відновлювальним роботам по водопроводам Катерина Платонівка, Гудевичеве, Конопляни, і цю економію ми направляємо їм в загальний фонд на проведення розрахунку за спожиту електроенергію в сумі 283 тисячі.
Питання. А скільки на марки виділяється денег на автомісію?
Там включається 22 тисячі похозяйственні книги закладаються на
Там книги
На
2020.
на марки 10 тисяч.
марки 10 тисяч.
А, я думаю, ніфіга себе 5 тисяч.
Ні, це все разом. Марки, по господарські книги і журнали.
Ні, ні.
А на обкоси обочин скільки?
90.
Це не обкоси обочин, це на планування обочин. Якщо ви їхали по Це то, що зробили.
А, планування обочин, все, не обкоси. Бо сказалося обкоси обочин, тому я спитав.
Все ясно.
Це грейдер зробив ці роботи в Калинівці, в Катерино-Платонівці, в Маркевичево і частину в Богуново.
Та Маркевичева там вот скільки.
Ну, вони не все, звісно, почистили там.
Отак десь.
Ну, я вам скажу, що ми грейдер це взяли на 8 днів. Це по 12 тисяч, це 96.
У кого? У кого взяли?
Грейдер.
Скільки в день? Скільки в день він?
Бачили.
12 тисяч.
Кого взяли, бачили?
Сколько?
12.
У кого взяли?
Бачила.
І ямки там ще не кругом засипані. Що вони будуть далі досипати?
Які?
Ну, є там до Сіловки ще не засипані ямки.
Да, це ще була добавила.
Це не грейдер засипає.
Ну, там, из Катерины до села и назад.
Я не кажу за грейдер, я заговорю за те, що не засипано.
Не їздить, кажу, опустіть ножа, вже йдете.
Я специально доставал
Те, що до школи робили ремонт,
Яка це не туди-сюди,
Специально доставал, потому что
чи що?
два рази.
люди шла много.
Ви на увазі маєте дорогу?
Да.
Ну, то там зробили,
А купити грейдер.
Надо по селу, надо.
докидали, а ось тут уже сюди їхати, а
Да, по полям надо,
Дивіться,
Ганнопокрівка.
надо проехать, я давно.
ви, колеги, тишу.
Скаты кончаются.
Питання не, ми не заключали договір про те, щоб вони зробили дорогу.
Надо балакати буду сейчас, умоляю, весні.
Питання заключалось в тому, що вони виробляють одну заправку машини УЯР.
Нанимать, щоб їздити чистити. Лучше сейчас.
От один УЯР стоїть там 74 тисячі. Тобто йому скільки хватило, скільки й хватило.
Угу.
У них просто залишалася ця одна машина на використання. Ну, ми попросили, тому що там в Катерино-Платонівці були такі ями, щоб хоча б трошки підтримати ту дорогу.
Угу.
Ну, більше ми не замовляли. Якщо б замовляти більше, то нам таких машин, ну, я не знаю, навіть в Гудевичево там можна там двома машинами пройтись по центральній вулиці, трошки утримати ту дорогу. І тут по Конопляному, і там в Михайлополі. Ну, машин із 30 таких нам
Може, давайте хоч по машині там чи по дві закажемо по возможності на кожне село.
Ну, там залишилось небагато.
Ти Валери спроси, скільки Валера видав до школи.
Але.
Неділю їхати буде туди за одною машиною.
Вони прислали її, як вже було холодно, замерзає машина, приїхали вони в обід і полбочки з собою везли.
Ну,
Що ти вспів видуть?
Туди співали. Вони вже дули і куди хотіли, лиш би уїхати. Я їм казав, задути начальник села. Ні, тільки на комунальній дорогі і все. І хоч стріляй тут.
а що насчет по кожній машині, по машині на село? Хоча б нас якось.
Ну, зараз дивіться, це була остання машина, тому що вони сказали, що у зв'язку з тим, що цю емульсію вони ще не замовили, а поки що вони бояться замовляти, тому що немає у них замовлень.
Зараз холодно, не будуть вже.
Ну, побачимо навесні там вже, що буде.
Без эмульсии даже не приступай. Тогда, когда у нас в селе делали, но она вертя у меня нет, вот с чем.
Та ні, конечно.
И она полгода даже не продержалась.
Та 2 місяці. Де емульсія є, там хоч щось є, а тут
2 месяца выгорела.
Ну, я вам скажу, що це, що робив Бачев, то воно тримається більше, чим ті, що робили, як
нема емульсії.
Это Генриха, да, как?
вони.
Главных мастеров.
Полігон.
Так, я ще хотів попросити у депутатів, щоб вони підтримали мене, про те, що ми передали зараз автобус цей на центр надання соціальних послуг, але от з нами там ще числиться должок, коли його передали, ми його ще ремонтували. Необхідно розрахуватися, то я хотів би, щоб ви підтримали про те, що ми виділили кошти на центр надання соціальних послуг, щоб вони розрахували за ремонт 100 тисяч. І плюс ще 6 тисяч на його страхування, для того, щоб їздити. Ну, в принципі, поки це все.
Підтримую. Страхи є.
За рахунок чого?
Ну, за рахунок доходної частини.
Доходну частину треба дивитися перевиконання 5. Давайте на слідуючу сесію вже винесемо.
Пізно.
Ми можемо проголосувати, а якщо там подивитись спеціально, то і все.
А вдруг не вистачить коштів, то що тоді?
У мене вже рішення готове.
Ну, ми ж вносимо зміни до рішення.
Ну, це я не буду вам розказувати, як це робиться.
Пропозиція.
А з вільного залишка не маємо права.
А без
А?
З вільного залишка ми не маємо
страхування може їздити автобус?
Да, зарплату.
права. Там вже вільного залишку у нас не осталось.
А коли сесія буде следующая?
У грудні місяці.
Давайте завтра.
Там в листопаді.
А без страхування автобус може їздити?
Нет, конечно.
До следующей сесії?
Не може, в нього страховка до 10 листопада. Все.
До первого поліціонера.
Да. Більше зарплата, чим страховка.
Тогда давайте пожертвовать там вот с этой доходной частины какие-то статьи, посуньте и в это
Какие? Скажіть мені, що мені убрати з того, що я тільки що вам зачитала?
Ну, там,
Кришу
ну, тоже, не знаю.
Катерино-Платонівки заберемо, да?
Это машина не будет ездить, не без страховки.
А яка там криша, там це котел же ж.
Поточний ремонт котельні, котельня Катерино-Платонівського ліцею. Що ще заберемо?
Та котельня в Екатерино-Платоновському ліцеї, я перебиваю.
Двері в дитячих садках, які поперекошувалися.
Коли ми були депутатами ще на сільській раді, я не знаю, ми туди скільки виділили мільйонів, щоб ту котельню зробити. Ми ту котельню тільки виділяємо і виділяємо, да, Володимир? Як вона там делається, я не розумію, не знаю.
Угу.
Таке ощущение, що не котельня, а
Ні, ми з вами оцей.
я не знаю, як.
Там її треба нову робити, ту котельню.
А вроді ж робив Микола Петренко ж виділяв деньги, там ще 2 мільйони чи скільки тоді виділили, на то время.
А так як вони зробили, звісно, то гроші виділили, а зробити вони толком і не зробили.
Ну
І не доробили там.
Давайте по доходної збільшимо на 106 тисяч.
Який? Який податок?
Податок з доходів.
По зарплаті?
Да.
На скільки?
Ну, на всю суму 106 тисяч, більше не.
106 тисяч. Хорошо.
Да сейчас аренды пойдут там, в этом году ж больше будет.
да.
Ну, у нас же ж в планах теж, ж, наверное, всі враховані всі фактори, що впливають на виконання цієї доходної частини.
Ну, це на оренду, це на оренду. Так.
А буде плюс перевиконання у нас 180%.
Значить,
Яких 180?
Ну що ж, Валерій, зараз получиш і ти, і я, і всі.
Шановні депутати, значить, ставлю тоді на голосування. Хто за те, щоб прийняти за основу та в цілому те рішення, що у вас є на руках, з урахуванням тих змін, які надійшли протягом останнього часу.
Голосувати чи ні?
Прошу голосувати. Хто проти? Утримався, не брав участі в голосуванні, приймається. Так, останнє рішення сьогодні. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки кадастровий номер 51 21 88 2000 01 002 05 47 та передати в оренду фермерському господарству АДАП строком на 49 років загальною площею 3,31 гектар для обслуговування та експлуатації будівель та споруд виробничого призначення, яка розташована на території Коноплянської сільської ради за межами населеного пункту. Хто не знає, пояснюю, фермерське господарство АДАП, фамілія Недоснований керівник. Це ми передаємо земельну ділянку під колишнім приміщенням консервного заводу в селі Селюка, яке він викупив у ТОВ «Дружба» під склади.
Це ж він зробив документацію.
Да. Наступним етапом, це коли ми з вами затвердимо, будемо заключати договір оренди.
Эти земли, которые там были под теплицами, они колхозные были? Он выкупил их у них?
Землі ні.
А
Під консервним заводом тільки.
перед самим заводом, а те земли, которые под теплицами были?
Під теплицями вони ще в оренді знаходяться за ТОВ «Агрореволюшн». Помните такого індуса?
Кисава.
Кто?
Індуса такого, помните?
Так,
Оце там 8 гектар знаходиться в оренді.
и никто их не трогает, не обробляет.
А рядишком оті землі в плавні ото до канала, от теплиць до канала.
Так, да.
Значить, був аукціон в 21-му році, дві земельні ділянки, 50 гектар і 30 гектар. Ця, де 50 гектар, надана в оренду на 7 років, десь, по-моєму, щоб не збрехати, 8,5 тисяч за гектар. А 30 гектар в оренду, по-моєму, 7200 чи 7300 за
Ну, кому они надо?
Агрореволюшн.
Ну, Агрореволюшн.
А що вони тут є?
Це не ми надавали, це був аукціон, який проводив Державний земельний кадастр в Одесі. Вони там...
Так їх же ж тут немає.
Так, ну, деньги этих саудовских шейхов, ради бога, что их жалко было, 8 тысяч за гектар.
А вони в мене не хочеш взяти? 7 гектар.
Да ты что?
Що то так? І що то так?
Ну, я вам скажу, що у нас взагалі рекордсмен недоснований, що він орендує у нас 38 гектар по 10,5 тисяч.
Ну, он тоже сын шейха, наверное.
Питання по цьому будуть?
Ні.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу та в цілому, прошу голосувати.
Нет.
Хто проти? Утримався?
Нет, я конечно.
Не голосував, приймається. Шановні депутати, порядок денний вичерпаний, а зараз відводиться 10 хвилин для повідомлень та виступів, якщо такі є. Будь ласка, ніхто не хоче виступити, об'яви.
А <clears throat> у коммунхоза есть якась машина, на чем они ездят? Вообще, на самом деле.
Зараз легкову ви маєте в виду?
Ну, что-нибудь.
Не, вони вообще ездят?
Їздить.
У них є «Жигуль» сьомої моделі, вони його зараз собирають і через день-два мають виїхати.
А Таврон?
А Таврія стоїть, не зроблена. Там, навіть, думаю, що потрібно і мотор, і... Ну, єдине, що живе, це там коробка по ній.
Питання, чи не питання, чи пропозиція. Коли там будете формувати бюджет на следующий год, просьба заложити башню возле Архипова десь на Поваровці, її вже там геть нема живої. Ми год стільки назад, года 4 заляли з метра бетоном. Зараз вона кожну неділю тече і тече таким фонтаном, ми її латаємо, ну, це нереально. Последній раз ми латали, ну, наверное, 5 чи 7 днів. Підеш виключиш, бо нельзя забирати вода. Хтось включив. Виключиш вечором, включена. Виключиш утром, включена. Ну що ж ви включаєте, там вона води витікає, така дирка, все, що.
Это еще хорошо, что она еще старого выпуска.
Да, та там вже нема що, невозможно, просто невозможно.
Но уже решето, да.
Що ще на метр її заливати, ну там таке вже.
Хорошо, ми врахуємо.
Пишіть звернення.
Ну, я не знаю, де вона,
Там ще одна башня тут.
Я
виїжджає.
Письмове звернення,
заберу выкуплю коммунхоз.
Це дві там.
Миколаївич.
Що?
Письмове звернення по башні вам кажуть, щоб
А
А, да?
написали.
Так, я ще вийду забуду. Ви там скажете, я говорила.
Ще
А кому написати вам?
На
Нічого.
Ні.
На голову пишете звернення.
Мені розказали, скажи, що розказали.
Просьба врахувати в проєкті бюджету.
Ми хочемо тільки
То-то, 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 на таку-то суму.
А откуда я знаю, яка сума?
Я не можу мікрофон.
Так і видно, з цього
Приблизно, да.
Так, ще виступи будуть?
виходу.
Ні.
Тоді 49-ту позачергову сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.